Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо разом з вами велике свято на честь угодника Божия святителя Ніколая Мирликійського Чудотворця. Він народився від благочестивих батьків, яких звали Феофан і Нонна, Малої Азії. Феофан і Нонна були благочестивими християнами, але у них не було довго дітей. І вони пообіцяли Богові, що якщо у них буде дитина, то вони цю дитину присвятять Богові. І ось у них народився син, якого вони назвали Миколай. І ось він з самого дитинства, з купелі, вже показував, що він обраник Божий. Він 3 години простояв, коли його хрестили в купелі хрещальній. Він не приймав груди від матері до вечора, у середу і п'ятницю, показуючи, що він буде постником. І пізніше він благочестивий образ життя вів, і він допомагав своєму дяді, який був в тому місці, був єпископом. Його також звали Ніколай. І ось святитель Ніколай, бачачи, що його племінник любить Бога, він дуже радів цьому і приобщав його до церковних справ і виховував його у християнському дусі. І святитель Ніколай допомагав єпископу своєму дяді Ніколаю. І коли пізніше відправився у подорож на Святу Землю єпископ Ніколай, то доручив єпархію святителю Ніколаю. І той управляв єпархію, поки на Святій Землі поклонявся святим місцям єпископ Ніколай. Коли повернувся єпископ Ніколай, то святитель Ніколай також захотів піти поклонитися святим місцям, де ступали святі ноги Спасителя.
І його дядя відпустив, і він поїхав на святу землю. Там він на цій святій землі молився і захотів там залишитись. Там є печера, в якій він подвизався декотрий час, недалеко від Віфлеєму. Але йому був голос з неба, що ти не для цього обраний, іди і служи людям. І ось він поїхав в Малу Азію, в місто Мір Лікійський, і там, в цьому місті, він нікому не відомий, просто ходив в храм і молився. І ось там помер в цьому місті єпископ, і не могли його довгий час обрати, і було єпископом іншим видіння, що той, хто перший війде в храм, його ім'я Миколай, той і ваш єпископ. І це було видіння не одному тільки єпископу, а декільком. І ось вони чекали в храмі, війшов святитель Ніколай, вони запитали, яке його ім'я, і коли почули ім'я Миколай, то дуже зраділи, тому що вони зрозуміли, що сам Господь їм обрав єпископа. І дійсно він був достойним єпископом міста Мір Лікійськ. Він захищав убогих, захищав ображених. Він, як ми знаємо з його життя, спас від поругання сім'ю, яка була раніше багата, а потім збідніла. І батько хотів своїх доньок віддати на блудодіяння, тому що вони потерпали від голоду. І ось святий Ніколай, як ми знаємо життя, підкидав їм мішечки з золотом. І таким чином він спас їх від гріха. Також він спас воєвод, яких оклеветали і хотіли стратити. Він сам вирвав від палача меч і дерзновенно сказав, що вони не винні, що вони оклеветані. Також він являвся в палаті царю і сказав також, що інші воєводи також були неправедно засуджені. І цар спитав його: ти хто? А я кажу: святитель Ніколай, як ти посмів війти в мої палати? І він сказав, що якщо він не звільнить воєвод, то підніметься бунт у його країні. І він, цар, розібравшись в цій справі, зрозумів, що оклеветали цих воєвод. І після того цар став почитати святителя Ніколая. Також, коли був голод в Мірлікійській, в Малій Азії, в Мірлікійському країні, то він явився одному купцю, який плив на кораблі, і сказав, щоб він приплив в місто Мір Лікійське і привіз туди жито. Коли прокинувся зранку купець, то побачив в своїй руці три золотих монети, які йому вручив у вісні святитель Ніколай. Він зрозумів, що треба йому туди плити, і він привіз хліб в Мірлікійську країну і в місто Мір Лікійське і спас від голоду святитель Ніколай це місто. Дуже багато було чудес при його житті, і після його смерті також ми бачили і бачимо і зараз його поміч. Всі, хто звертається за святителя Ніколая, не залишається без його помочі, тому що він дійсно Ніколай, а Ніколай перекладається як переможець народу, переможець гріха. Він дійсно показав своїм прикладом, як ми повинні служити Богові. І в його тропарі ми чуємо смиренням він придбав висоту високе, а нищетою багате, тобто своєю нищетою багатство. Яке ж багатство він придбав? Не матеріальне, а духовне. І сьогодні ми чули Євангелія, заповіді блаженств. І ці заповіді блаженств якраз і починаються з блаженні нищі духом, як тих із Царство Небесне. Таким чином, святитель Ніколай, слідуючи заповідям блаженств, придбав нищетою багатое. Тобто він нищетою придбав багатство велике, багатство духовне. І ми також можемо придбати це багатство, якщо будемо жити по іванським заповідям. І вони нам кажуть, що блаженні нищі духом, як от тих їх Царство Боже, і заповіді блаженств, це і є той шлях, яким повинен слідувати кожен християнин. Це золота цепь, як каже Іоанн Златоуст, ці заповіді блаженств, вони пов'язані один з одним дуже тісно. І той, хто хоче йти духовним шляхом вдосконалення, повинен йти якраз цим шляхом заповіді блаженств. І вони про що нам кажуть? Блаженні нищі духом. Це фундамент, поки людина думає, що вона сама багата, сама розумна, сама все може, без Бога, то вона нічого не може зробити так, як потрібно.
І в мирському житті, і ми бачимо, що виходить у людей цього світу, якщо вони без Бога живуть, і в духовному житті. Але коли людина визнає, що вона ніхто і ніщо без Бога, що Господь нас створив, Він дав нам сили, мудрість, красоту, все, що у нас є, здоров'я, це все від Бога. Він нас створив. І коли ми це зрозуміємо, будемо надіятись на Бога і не на себе, а самі себе рахувати убогими, ніщими, то тоді ця перша ступінь, якою ми можемо йти далі. І це фундамент. Коли людина приходить до церкви, вона повинна зрозуміти це, що далі не може вона йти, поки не признає над собою владу Бога. Що Бог, Він є Творець, Він нам дає все, і Він нас веде до Царства Божого. І от друга заповідь блаженства, яка пов'язана з цією, блаженні плачущі, яко ті утішаться. Коли людина приходить до церкви, вона починає плакати про свої гріхи. Вона розуміє, що вона не так живе, що вона повинна по-іншому жити, по заповідям Божим. І тоді все виправиться, тому що багато людей приходять до церкви і кажуть, у мене не виходить і в сім'ї, і на роботі, і в цьому житті все не так. А чому? Тому що людина живе не по заповіді Божим, а по гріху. І от коли людина зрозуміє це, буде плакати про свої гріхи, вона буде блаженною, блаженні плачущі, як оті утішаться. І дійсно, коли людина приходить на сповіді, коли вона залишає тягар гріхів, сповідає їх перед священником, тоді Господь посилає благодать Святого Духа. Серце відкривається після того, як людина сповідає свій гріх. І тоді людина отримує радість, що тягар, який її тягнув, він залишився, спав з неї, і людина отримує радість того, що позбавилась від гріхів. Ніхто не може людину позбавити від гріхів, тільки Господь. Ні цар, ні великий світ цього ніхто не може, а простий сільський священник може, тому що ця влада дана йому від апостолів, а апостолам від Бога. Так ось, блаженні плачущі, як ті утішаться. Далі заповідь блаженства нам каже, блаженні кротці, як оті наслідять землю. Дійсно, наша земля серця, вона захаращена різними мирськими справами. Вона захаращена і заросла бур'янами, тернями, волчцями гріхів і страстей. І якщо ми хочемо позбавитись від цього всього, ми повинні бути кроткими. Тому що тільки кроткі наслідують землю свого серця. І коли людина стає кроткою, Вона бачить, що їй треба робити зі своїм серцем, як його очищати, як треба далі йти шляхом заповіді блаженств і шляхом духовного вдосконалення, і приходить на слідущу ступінь, блаженні милостиві, тому що кроткий стає милостивим, як оті помилувані будуть, милостивим до інших людей, тому що ми вибагливі до інших, а самі до себе не вибагливі. Але коли ми кротці, бачимо, що ми грішні більш за всіх, тоді ми і стаємо милостивими. Коли ми переходимо і цю заповідь милості, блаженні алчущі і жаждущі правди, але правди не земної, а Божої. Тому що нема правди на землі, коли люди шукають тільки її на землі. Є правда Божа. А правда Божа нам каже, що кожна людина достойна того, що вона має. І всі люди достойні те, що мають. Коли людина це зрозуміє, вона не буде піклуватися ні про що, а тільки про свої гріхи. Вона не буде засуджувати інших, тому що буде бачити, що з кожним стається те, що людина заслуговує, а буде тільки милостивий до інших, жаліючи людей. І потім після цих заповідей очищається серце людське, і людина бачить промисел Божий, як в своєму житті, так і в житті інших людей. І заповідь блаженств інша каже нам: блажені чисті серцем, яко ті Бога узрять. І дійсно, людина бачить вже те, що інші не бачать. Вона бачить промисел Божий і стає миротворцем. Але миротворцем стає тоді, коли розуміє, що кожному треба сказати, щоб людину не скалічити, щоб не зробити духовно, щоб не зробити їй боляче, а направити її на шлях спасіння. От таким і був святитель Ніколай. Він був миротворцем. Він кожній людині знав, що сказати, як пожаліти її, як іноді і строго сказати, так як він сказав царю, тому що він пройшов ці заповіді, всі блаженств і знав, як направити людей до спасіння. Так і люди тільки тоді можуть інших навчати, коли будуть їх любити, коли пройдуть оці всі попередні заповіді блаженств, тоді вони тільки зможуть навчати інших. Тому що багато людей, не бачачи в своєму оці бревна, вони хочуть інших навчати, але самі ще не себе не змінили, не зцілили від гріха. А святитель Ніколай тільки тоді уже вийшов для того, щоб допомагати народу, коли пройшов довгий шлях подвижництва і зрозумів, як треба правильно допомагати людям, щоб їм не зробити боляче. І далі, коли людина живе по цим заповідям, ми знаємо, що тоді вона стає носителем благодаті Святого Духа. А це дуже не подобається дияволу і силам зла. І тоді вони нападають на таких людей через інших людей, через обставини. І тоді людей таких гонять. Гонять і завжди будуть гнати. І про це сказано в заповіді блажен. «Блаженні есте, когда поносят вас и жнут, и рекут всяк зол глагол на вы лжущий имени Моего ради. Радуйтесь и веселитесь, яко мзда ваша много на небесех». І дійсно, велика нагорода ті, хто страждає за Христа. І ми знаємо, що святитель Ніколай був в заключенні, що його гнали. Він був на соборі першому разом з іншими святителями. Він обличив безумного Арія, який виступав проти істинного Бога і казав, що він не Бог, а просте творіння. І за це святитель Ніколай вдарив його по щоці, і його засудили. Але у вісні святителем іншим було сповіщено, що він це зробив із-за ревності і любові до Бога. І йому повернули омофор і вернули з темниці. Святитель Ніколай був істинним взірцем те, як нам всім треба йти по цим заповідям блаженств. І це шлях духовного зростання. І ми всі повинні йти цим шляхом. І кожна людина може йти ним. Тому що святитель Ніколай був простою людиною. Він був таким самим, як і ми, але він смирінням придбав висоту велику, і ми можемо цю висоту придбати. І нищетою духовною придбав багатство духовне. І ми можемо придбати, якщо будемо йти цим шляхом заповіді блаженства. Святитель Ніколай відійшов до Бога мирно у 335 році. Скільки пройшло часу, а весь світ пам'ятає його. Немає ні одного міста, де б не було Никольського храму або монастиря. Весь світ почитає його. Чому? Тому що він служив Богу і людям. Не собі він служив, а служив іншим. І якщо ми хочемо також придбати пам'ять Божу, славу Божу, то ми не повинні гордитися, превозносити своїми справами, а робити так, як робив святитель Ніколай, тайно і допомагати людям. Він тайно підкинув ці мішечки вночі, щоб ніхто не знав, а Господь його прославив. Так що, хто хоче слави від людей, слави від Бога, той повинен йти Шляхом смиріння. Тікати від цієї слави, і слава прийде до нього. І це закони духовні. Хто хоче жити з Богом, той повинен бути кротцем, тому що Господь сказав, на кого я буду дивитися, на кого я воззрю, на кроткого смиренного, який терпеще словес моїх. Господь і каже в Євангелії: «Аз любящих мя люблю». Тобто той, хто любить всім серцем Бога, того і Господь любить. Тому що це також духовний закон. Хто любить вас, ви це відчуваєте. І ви намагаєтесь до цієї людини добре відноситись і також показати до нього любов, до цієї людини. Так і Господь. Він тоді, коли бачить, що людина його всім серцем любить, він її також, цю людину, любить. Він всіх нас любить, тому що всі ми його творіння, але особливі є його обранники. Це і Іоанн апостол Іоанн Богослов, який був наперсником, він дуже любив Бога. І інші апостоли, інші святі, які любили Бога, вони були дуже близькі до Бога. І Господь нас береже і каже нам: не бійтесь, не бійся, мале стадо, ібо я вам дам царство. І ми обранники, і Господь нас всіх призвав, бо без Його волі нічого не відбувається. І те, що ми стоїмо сьогодні в храмі Божому, це свідчить, що Господь нас також обрав, що також нас призвав, але мало бути званими, треба ще бути обраними, тобто виконувати Його заповіді і йти тим шляхом заповідь блаженств, яким ішов і святитель Ніколай. По молитвам святителя Ніколая, нехай всім нам Господь дасть сили, мудрість іти цим шляхом заповіді блаженств до спасіння, для того, щоб і нам наслідувати разом з святителем Ніколаєм вічне царство у царстві Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.